Телята почали трохи розламувати забор шиферний. То ми натягли електропастух. На відстані по периметру отак. На відстані від забора трохи. Щоб вони до забора не підходили близько. Заодно і до електропастуха їх привчаємо. І вони не ламають забор. З одної сторони тільки їм оставили від скирт із сіном. Ось так ми вийшли із ситуації. Це таким чином захистили забор, щоб не розвалювали. Якось так. Красавці. Це у нас теличка Клякса. <laughs> Клякса. Угу. Так що я думаю, тепер буде цілий забор. Вони до нього не підходять. Заодно й будуть приучені до електропастуха, і можна буде їх як коров вигнати в пастух, хай пасуться. Привикнуть, узнають, що таке електропастух. Привикнуть до цих ниток, що до них не можна підходити. І можна буде виганяти теж в пастухи. Цілим стадом випасати і їх на луках. Вон туди їх вигнать, де обгорожено. І будуть і вони там пастись.
Тому поки що якось так. Ну, вони швидко до проводів цих привикають, вже не підходять. Ось натягнута нитка з пастуха, то вже не підходять. Вже знають, що воно б'ється. Даже воду стають пити акуратно, щоб не задіть ці нитки. Да, мені? <laughs> Красавець.